Якщо думаєте, що альпійські сири бувають лише у Швейцарії або Франції, то ви просто не були на Вінниччині. Село Микулинці за 30 кілометрів від столиці регіону зустрічає унікальною козиною фермою. У цьому місці любов до тварини, турбота про якість творять справжні дива. Зараз тут вас зустріне понад 200 альпійських кіз, а розпочиналося господарство лише із двох десятків, яких засновниця Тетяна Карпенко привезла з Австрії у 2009-му. Це витривала продуктивна молочна порода копитних, яка добре пристосовується до різних кліматичних умов. За день кожна дає близько 3 літрів молока. У цих тварин розвинений інтелект, а також спокійний і незалежний характер. Для утримання їм потрібен хлів із температурою не нижче плюс 8 градусів. Кози невибагливі до корму, проте потребують систематичного випасу.
Ми вирішили виростити екологічно чисте молоко, і я вважаю, що здорове харчування – це основне. Ми є те, що ми їмо. Тому починається наше здоров'я з дитинства, з молока.
Виробництво екологічно чистої крафтової продукції, подібної до французьких і швейцарських молочних ферм, повністю родинна справа. Фермою опікується уся велика сім'я Карпенків.
Зараз ми направляємося до ферми, яку ми добудовуємо вже європейського зразку. Ми перевели туди наших кізочок. Ви побачите, як вони живуть. А живуть вони в дуже комфортних та ідеальних апартаментах з видом, тому що там в них дуже гарний захід сонця, коли ввечері. Тому можна сказати, що їм можна позаздрити трішки.
Дорогою до загону ніжаться Фредерік і Федір. Це племінні цапи-виробники. Завдяки їхнім сильним генам щороку збільшується поголів'я стада, далі персональні апартаменти альпійських кіз, які дають молоко.
Апартаменти наших кізочок, які просто живуть своє найкраще життя, можна і так сказати. Вони всі дуже дружелюбні, вони вже йдуть вітатися з нами, тому що вони люблять ніжність, дотики, обійми. От вони отакі ніжні-ніжні. Це дійсно та справа, яку потрібно любити, в принципі, як і будь-яку справу. Тобто, якщо ти тварині віддаєш свою любов, вона це відчуває, вона тобі повертає в рази більше.
Альпійські кози дуже розумні, у них високий рівень IQ, до того ж тварини піддаються дресируванню. Харчуються альпійські кози виключно натурпродуктами. За холодів це сіно й корми. Влітку тварини проводять час на відкритому пасовищі. Улюблені ласощі цих красунь – свіжа трава та листя дерев.
Це для них таке смаколик, як для дітей ось морозиво.
Вони прям, не знаю, душу продадуть за листочки.
Молоко від альпійських кіз має ніжний смак без звичного козиного присмаку і не лише. Воно більш корисне і збагачене вітамінами. У молоці альпійської кози вищий відсоток жиру та білка. У кіз звичайних порід цей склад варіюється і залежить від раціону харчування. За лактаційний період 10-11 місяців альпійська коза дає близько 800 літрів молока, на відміну від звичайної, надій якої сягає до 300 літрів. Альпійських кіз здебільшого використовують для молочного тваринництва, у той час як призначення звичайних універсальне. Альпійські кози вибагливі до якісного та збалансованого харчування. Їм потрібні спеціальні концентрати, сіно, свіжа трава. Водночас звичайні українські кози не такі вибагливі до їжі.
Засвоюється організмом значно легше, ніж, допустимо, коров'яче молоко. Звісно, це не для всіх, тому що хоч наша коза і не має такого яскраво вираженого запаху, як ми звикли, що це от козини, значить це ні-ні-ні. Навпаки, є оце відмінність, так, звісно, від коров'ячого. Ті люди, які не переносять лактозу, споживають без проблем і діткам також дають.
І саме з цього молока тут народжується унікальна продукція. Сьогодні ферма виробляє сири, йогурти і морозиво. Пані Тетяна показує процес сироваріння. Відволікатися не можна ні на мить, бо ця справа потребує зосередженості.
Взагалі, виготовлення сиру займає приблизно 5 годин, плюс-мінус, від пастеризації молока і до формування самої голівки. В подальшому сир витримується в залежності від виду сиру і як ми його хочемо споживати. Тобто молоді сири витримані там, 6, 9, 12 місяців. Тобто, коли вже 9-12 місяців, сир кристалізується і розкривається наповну. Тобто після смак сиру неймовірний.
У сусідньому приміщенні пані Валентина робить йогурти. Спочатку розливає у пляшки білий, без будь-яких домішок, там тільки козине молоко і фермент. Частина білої смакоти перетворюється на фруктовий йогурт.
Є два види йогурти у нас: персик маракуя і полуниця банан. Ось в цьому зараз у нас знаходиться джем полуниця банан. Все з натуральних інгредієнтів, найкращий джем, який ми змогли знайти, і найкращої якості, як для крафтового йогурту. Зараз я його вливаю в чистий йогурт з пропорція йогурта на літр чистого йогурту ми ставимо 200 грамів фруктового джему.
Першим був тільки сир, один-два варіанти сиру, зараз їх є багато на нашому прайсі, все зазначено. Потім додали йогурт, бо спробували, що це теж смачно і добре. Потім додали морозиво козини, що теж дуже, дуже всім сподобалося.
Щовечора приготовану смакоту завантажують у авто і розвозять до споживачів. Продукцію з козиного молока невеликими партіями замовляють окремі супермаркети Вінниці та крафтові крамнички із сусідніх регіонів. Також екоферма пропонує екскурсії, де відвідувачі можуть побачити виробництво, поспілкуватися з тваринами та скуштувати крафтову продукцію, зокрема м'яку бринзу, і вершковий сир, і твердий козячий альпійський, і унікальний халумі. Влітку тут можна навіть помедитувати, а ще скуштувати смачну лохину, яку родина вирощує на окремій ділянці ферми. Ця екоферма – приклад того, як мрія може стати справою життя. Дві сестри, кілька сотень кіз і море любові. Цього виявилося достатньо, щоб створити маленький рай серед подільських лугів.